Ми на сьогодні маємо критичний провал на ринку праці, і він вже йде на рахунок не на проценти, навіть не на десятки процентів. Це на порядки, дуже серйозні цифри. І особливо ми маємо ці провали в професіях, які критичні для України, важливі для України і сьогодні, і на майбутнє. Це професії робітничі, це професії спеціалізовані, технологічні. І вже маємо провал і на рівні інтелектуальних таких напрямків. Але в першу чергу ми кажемо правду, у нас немає робочих рук для реальної постійної відбудови країни. І тому зараз, маючи на сьогодні такий дуже великий об'єм роботи і маючи інтерес до цієї теми зі сторони і держави, і міжнародних організацій, і громадських організацій, такі як наша структура, ми працюємо в першу чергу там, де є люди. Люди сьогодні, ми бачимо потенціал дуже серйозний в ветеранському напрямку. Одна із тем, це одна із тем. Підготовка, перепідготовка, перенавчання тих, хто повертається з фронту. І зараз дуже важлива тема – дати їм можливість отримати нову професію, дати можливість отримати підтримку, в тому числі також і фінансову, і в першу чергу інформаційну, і психологічну. І потім дати можливість працювати.